Три нові автобуси та один легковик районна влада урочисто передала освітянам. Транспортні засоби перевозитимуть учнів сільських шкіл Лозівського району.
З-поміж них дві новенькі мрії вартістю два мільйони вісімсот тисяч гривень. Давайте привітаємо себе тим, що вдалося зробити в ім'я наших дітей.
Завдяки зусиллям та допомозі Ігоря Львовича Раніна, Юлії Олександрівни Світличної, е, спільної роботи з депутатами обласної ради, е, районною радою і м, найважливішою допомогою е, сільських селищних голів, які допомогли фінансово, е, ми збирали кошти на один автобус. Е, І завдяки нашим спільним зусиллям у нас повірили, е, керівники Харківської області додали нам ще один автобус. Тому ми сьогодні маємо можливість наш парк в п'ятнадцять транспортних засобів розширити на два, а завдяки зусиллям е, депутатів та, депутатів та голови, голови Бунаківської сільської ради, які виділили двісті тисяч гривень, при-, придбаний ще один автобус для підвозу бунаківських дітей. І е, прийнято рішення в зв'язку з створенням з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року опорної школи е, в Єле-, Краснопавлівському ліцеї виділити на Краснопавлівський ліцей е, службовий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири. Е, це в службових е, цілях для директора опорної школи та е, на даний час для закриття проблемних питань щодо Єлизаветівки та інших навчальних закладів. Тому дякую всім сільським головам ще раз. І ще раз хочу наголосити, що без підтримки Ігоря Львовича та Юлії Олександрівни, депутатів райо-, район, обласної ради, нам би цього не вдалося. Дякую.
Слово має голова районної ради.
Я, я сьогодні хочу сказати, ось на лице, е, за останні роки ви бачите, це і робота, перш за все, адміністрації президента і самого президента. Ви розумієте, скільки надано автобусів по Україні. Це перш за все, щоб вони пішли в Харківську область, вже сказано було, наш, ну, вже бувший губернатор, який очолив адміністрацію президента. Ну і, звичайно, це зараз виконуюча обов'язки, мабуть, це Світлична, і нема, немало зробила, ну і наші обласні. Але повертаючись, я, я також скажу, немало, немало, все почалося із наших сільських голів, із наших громад. Початок, старт був звідси. Я дякую, що ви повірили нам, я дякую, що підтримали. Перші кошти пішли від сільських громад. Потім я вдячний Сергію Георгійовичу за те, що адміністрація виділила до копійки на той час весь бюджет, залишок, який був, виділили на придбання цих автобусів. Тобто сьогодні ми бачимо, що ми Україна, що ми вільні, незалежні і разом ми поборемо любу незгоду. Слава Україні!
Героям слава!
До слова.
Я хочу привітати всіх нас, бо це справді перемога. Хочу передати вам привітання від обласного керівництва. І все-таки я вас запевняю, що ця робота буде продовжена. Це не останні автобуси, це тільки перший крок. І спільними зусиллями, я думаю, що ми покращимо матеріальне становище і освітньої галузі, і наші учні матимуть комфортні умови для добирання до своїх навчальних закладів. І, користуючись нагодою, хочу закликати всіх присутніх тут, а тут присутні сільські голови, вже стартував обласний конкурс «Разом майбутнє». Приймайте активну участь. І я думаю, що ми покращимо і матеріальний стан наших шкіл, і наші учні. Ще не раз ми почуємо їх як переможців обласних і регіональних, і, можливо, серед них і майбутнє нашої України, і майбутні президенти. І тоді нашому Лозівському районі буде жити ще краще. Тому велике спасибі сільським головам, районному керівництву за таку злагоджену роботу. І всіх ще раз вітаю з такою великою перемогою, з таким придбанням.
Напередодні колегії.
Депутат Харківської обласної ради Лариса Орлова, голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов та голова Лозівської районної ради Володимир Лаптєв вручили директорам Краснопавлівського багатопрофільного ліцею, Комсомольського та Бунаківського ен ве ка ключі.
Я сподіваюся, що вони в належному стані. Попереду велика робота, бо і мастильні, і всі матеріали.
Вітаю. Хай не їзде, не ламалося.
Директори висловили безмежну вдячність за нові автобуси від імені учнів, батьків та громади.
Шановні Сергій Георгійович, Володимир Миколайович, Лариса Іванівна, дозвольте висловити щирі слова вдячності за вашу натхненну і наполегливу працю стосовно цього складного питання придбання автобусів. Дійсно, ви не словами, а діями своїми, всупереч різним думкам, довели, що такі складні питання можуть і повинні вирішуватись. І завдяки вашій турботі і е, небайдужому ставленню до освітянських проблем зараз учні інших навчальних закладів зможуть мати можливість комфортно під'їжджати до нашого закладу і отримувати якісну освіту. Дякуємо вам за це.
Спасибі.
Василь Володимирович.
Ну, я, хо- я хочу сказати про те, що ми підвозимо з п'яти сіл. От. Це загальний пробіг десь становить сто чотирнадцять кілометрів. Іноді це єдина можливість попасти з одного села в інше. Тому не перебільшу, якщо скажу, виразю, скажімо так, вдячність від імені всіх жителів або всієї громади нашого комсомольського регіону, якщо можна так сказати.
Він перейменований сьогодні комплекс
Спасибо.
Миролюбиш.
буде. Ірина Володимирівна.
Цей автобус бунаківці ждали, чекали, мабуть, уже
Зелений континент. Однозначно.
чекали років десять, мабуть. Е, д- Велике спасіб, спасибі людям, які залишилися небайдужими до нашої проблеми, уділили нам у- у- увагу. Я дуже переживаю, <laughs> вибачте.
Дякую.
Як ви м- на- мені сказали, саме головне — це діти, да?
І в- в- я маю честь від громади, від дітей подякувати вам усім. Спасибі вам велике за підтримку і розуміння.
Настоятель Вознесенського храму селища міського типу Краснопавлівка протоієрей Ярослав освятив автобуси і побажав, щоб благі справи, як придбання транспорту для сільських школярів, не припинялись.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я думаю, що це свято, коли для дітей такі прекрасні автобуси, дай Бог, щоб Господь хранив тих, хто буде возити, тих діточок, які перевозять, щоб батьки були спокійні, здоров'я всім і Божої ласки. Якщо можна, я трошки вас окроплю святою водичкою. Свята всіх.
Окремо зазначимо автобуси, спеціально обладнані для підвозу учнів. У них є спеціальна підножка на східцях, пасажирські крісла обладнані пасками безпеки, також у комплекті два вогнегасники та багато іншого.
А это двери открытые.